Слава Ісусу Христу, шановні телеглядачі! Ви дивитеся щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської католицької єпархії «З вірою в серці», під час якої ми продовжуємо знайомити вас з основами екологічного вчення церкви. Я, Біланич Михайло, ведучий екологічної рубрики. Сьогоднішня наша тема – свято в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим або Квітна неділя в аспекті відповідальності за створіння. Завершився благодатний час Великого посту, час відродження всього божественного створіння. Вступаємо в сьомий страсний тиждень квітною неділею, останню неділю Великого посту, яка називається ще цвітною або по-народною вербною чи шутковою. Свята Церква згадує подію в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. У нас в Україні через брак пального та оливкового віття, яким вквічали дорогу Ісусу Христу, маємо гарний звичай посвячувати віття лози та верби, адже саме вони навесні найшвидше розквітають. Це віття, яке всі ми приносимо в квітну неділю на благословення та освячення, є символом перемоги, символом царя, якого вітає все створіння, втішаючись приходом свого владики. Радість та виклики Осанна в наших серцях не випадкові, адже саме в цю неділю сам Господь показує нам, що всі ми стоїмо на порозі звершення даної пророками обіцянки про царя, Месію та Визволителя. В цей день, пам'ять якого звершуємо, щоб здійснилось Писання, Ісус Христос перед довершенням примирення своїм Творцем всього створіння, як повновладний, в'їжджає в Єрусалим для того, щоб розпочати шлях відкуплення, даючи нам надію, певність та заспокоєння, показавши, що провини нас усіх Господь поклав на нього, як сказано у Ісаї п'ятдесят третій главі. В цю неділю закінчується Богом благода... даний благодатний час Великого посту, а тому почався час, коли слід приносити перші плоди нашого цілісного навернення до Господа. Невід'ємною складовою майбутнього є оновлене довкілля. Наші зусилля в часі Великого посту були спрямовані на його порятунок від байдужості, користолюбності, споживацтва, що ведуть світ до загибелі. Лише у єднанні з Христом можемо уникнути цієї загрози. В оновленому у Христі світі запанують Божі ласки і щедроти, не буде бідних і нужденних, процвітатиме довкілля. Кожен із нас, увірувавши ще більше у часі посту, у благовість Христа, став активним учасником великопосного відродження церкви. Найкращим свідченням нашого екологічного навернення є усвідомлення та прагнення необхідності побудови гармонійного царства Воскреслого, в якому всі ми гідно та відповідально виконуватимемо наше високе покликання Божого еколога, ставлячись до довіреного нам створіння природи з Божою мудрістю, любов'ю та милосердям. Не лише людина зрадіє приходу Спасителя, вся природа, яка потерпає та гине від прокляття, як сказано в книзі Буття три сімнадцять, нетерпляче очікує виявлення синів Божих.
Римлян вісім дев'ятнадцять. Чим більше ми стаємо подібними до архетипу Христа, тим ріднішим для нас стає навколишній світ, тим ближче той час спасіння всього людства і всього створіння. Існує багато ініціатив та проєктів для порятунку гинучого довкілля, але вони залишаються неефективними, якщо їх не довершить Христос власною посвятою. На цьому я прощаюся з вами і зустрінемося, як завжди, в наступний четвер, де продовжимо розгляд інших екологічних питань в рамках природоохоронної місії церкви. До наступних зустрічей. Нагадую вам, що ви дивились щотижневу екологічну рубрику телепередачі Комісії з екології Римсько-католицької церкви в Україні та Комісії з екології Мукачівської греко-католицької єпархії з вірою в серці. З вами був я, ведучий екологічної рубрики Біланич Михайло.